Я, я, ти, ти, він, вона. Ми українці, єдина сім'я.
Я хочу йти вперед. З таким гаслом крокує по життю вчителька 11-го ліцею Олена Єгорова. Нещодавно вона стала призеркою обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Олена Семенівна викладає фізичну культуру 36 років. 23 з них працює в 11-й школі.
Я не боюся бути смішною, не боюся попросити у них вибачення, якщо я відчуваю, що десь я зробила не той крок, який потрібно зробити назустріч дітям. І завжди я вважаю, що діти – це головне, і я навчаю їх, а вони навчають нас.
Її люблять діти, нею захоплюються колеги. Олена Єгорова завжди в русі. Гімнастика, атлетика, командні ігри – все це поєднує вчителька у навчанні школярів.
Моє кредо – ніколи не зупинятися на досягнутому. Я не знаю, звідки воно взялося, ну, от якось так. Спортивні, активні, розумні наші учні. Вітаю! Розпочинаємо 2022-2023 навчальний рік. Власним прикладом я буду доводити вам здоровий спосіб життя. Приєднуйтесь! От мене питають, да, була у вас ціль там перемогти. От вірте, не вірте, не було. От не було в мене такої цілі. Я дуже-дуже знала, який це тернистий, як я вже сказала, шлях, нелегкий. Хвилювалася і переживала, щоб нікого не підвести. Ні дітей, ні ліцей, ні місто, щоб бути на висоті. Оце моя ціль була у конкурсі, а там як Бог дасть. І дай Бог, друге, почесне, призове. Я вдячна всім, хто мені допомагав. І я працювала не одна, працювала команда, команда ліцею.
Фізична активність наразі стала невід'ємною частиною здорового способу життя підлітків. Освіта у часи війни зазнала змін. Діти все більше часу проводять за комп'ютерами та гаджетами. І тільки незначний відсоток їх додатково займається спортом.
Я багаторазовий чемпіон області, також був срібним чемпіоном України з важкої атлетики. Зараз двигаємося лише вперед. Себе я зараз знаходжу лише у баскетболі. Тобто в мене є команда, якою ми збираємося на вихідні, та можемо пограти, і це приносить мені <laughs> задоволення, мабуть, навіть більше, ніж навчальні уроки.
Євген – цьогорічний випускник ліцею. Спорт не має меж. За допомогою фізичних вправ людина покращує своє тіло та емоційний стан, вважає учень.
У моє життя спорт прийшов зовсім недавно, тому що мені зараз 16, у 14 років моя вага становила 140 кілограмів.
І ось до 16 років я дуже цим захопився. У мене з'явився дуже сильний стимул, мотивація, та ось я скинув десь 50 кілограмів. Зараз моя вага становить 88. І спорт мені в цьому дуже допоміг. Я вважаю, що спорт це заняття, котрим повинна займатися кожна людина. І причин для цього дуже багато. Я вважаю, що спорт насамперед спорт дуже гарно впливає на сприйняття світу.
А от Надія щодня робить зарядку. Це покращує її самопочуття протягом дня, ділиться дівчина.
Ну, взагалі, спорт для мене це життя, як частина життя. Я не уявляю життя без спорту. Ну, кожна людина повинна дотримуватися якогось спортивного образу життя. Хіба, ну, потроху, можливо, навіть якщо немає часу на це, все одно спорт повинен бути в нашому житті.
COVID-19 та військова агресія змусили вчителів та учнів адаптуватись до дистанційки. Олена Семенівна вже майже рік не бачила своїх учнів.
Змінилися методика, форми уроків. Я створила свій YouTube-канал, опанувала нові платформи, Quizizz, там, де виставляю свої авторські тести. На урок також роблю авторські тести, WordWall, там авторські ігри. Тобто це дітям гаджети, це ж покоління гаджетів, да, діти люблять це, тому ми і рухаємося, і теоретично працюємо.
Нагадаємо, минулоріч на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» друге призерське місце також посіла павлоградка, вчителька мистецтва ліцею номер 9 Валерія Полюхович. Олена Куліш, Єгор Митник, Анна Макабула. Новини PTRK.